Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Він прийшов до нас не просто так, а за допомогою. Зайчик знає, що треба вирости, вивчитися у школі, отримати професію. Але, на жаль, зайчик не знає, яку йому професію вибрати. Давайте допоможемо. Малята, в мене є дуже цікава книга. Вона називається «Країна професій». В ній дуже багато цікавих загадок, віршів. Давайте з вами послухаємо. Кухар кашку нам зварив, всіх на сніданок запросив. Сідайте, пригощайтесь, смакуйте, не вставайте. Малята, що кухар робить? Готує їсти. Так. Перукар людей стриже швидко і чудово. Сів до нього в крісло вже раз і все готово. Перукар. Що перукар робить? Стриже людей. Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки. Припишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі. Лікар. Що у нас лікар робить? Лікує. Я конструктор свій візьму, будівельником буду. Хату я собі збудую, ну а потім потанцюю. Кубик раз і кубик два, вийшла гарна вже стіна. Що у нас будівельник робить? Будує. Продавець у магазині посміхається нам нині. Покупців він поважає, всі продукти він знає. Що у нас продавець робить? Продає. Молодці, малята, ви були сьогодні дуже уважні. Зайчик дякує вам за допомогу. Тепер зайчик трішки вже знає про професії, і коли він виросте, то зможе обрати собі професію, яка йому буде до вподоби. До зустрічі, малята!